Джеймс Ганн, новий креативний продюсер і очільник студії D C, нарешті поділився з нами своїми планами на новий кіновсесвіт, який вони планують будувати наступного десятиліття.
Після того жаху, що відбувався з D C останні років сім, після відходу Зака Снайдера, нових фільмів і персонажів, зараз хоча б з'являється щось конкретне.
Чорний Адам то приходить і збирається змінювати якусь ієрархію, то його одразу після прем'єри відсилають куди подалі. Кілька місяців тому Бен Аффлек оголошує про повернення, а тепер Джеймс Ганн каже, що він не дуже то й треба. Генрі Кавіл кидає роль Відьмака і обіцяє фанатам зосередитись лише на Супермені, а потім приходять Джеймс Ганн і Пітер Сафран і кажуть, що Генрі, ти безробітний.
Останні кілька місяців були божевільними, але тепер ми розуміємо, що вже нічого не буде як раніше, і наші надії на всесвіт Снайдера можна ховати.
Всім привіт, це канал AnayYoho. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Просто зараз зробіть це.
І давайте поговоримо, що ж такого наговорив і анонсував Джеймс Ганн цього тижня, і яким буде новий світ фільмів D C.
Почнемо з того, що нові керівники D C Studios Джеймс Ганн і Пітер Сафран нарешті поділилися своїм баченням розвитку фільмів і серіалів D C. І тепер це офіційно D C Universe, тобто Всесвіт D C.
І перша частина або ж перший розділ історії D C Universe називатиметься «Боги та монстри». Це поєднання п'яти фільмів і п'яти серіалів, які матимуть поєднані сюжети і переплітатимуться між собою, і зрештою закладуть основу для нового цілісного всесвіту D C.
Звичайно, це не так просто, але ну, воно й не могло бути просто. Ще є чотири фільми D C, які виходять цього року, про які Ганн і Сафран говорять досить скромно, включно з тим, хто залишиться їхніми персонажами, а з ким ми попрощаємось.
Однак Ганн сказав, що фільм «Флешпоінт», який вийде цього червня, перезавантажує все. А ще, що серпневий «Блакитний жук» не має зв'язку з попередніми проектами D C, що ймовірно означає, що його акторський склад, персонажі та міфологія можуть бути перенесені в нове бачення D C U.
І, звичайно, є плутанина з Джейсоном Момоа, який мав грати одразу дві ролі, ну так говорять чутки. Вони не підтвердились, а Сафран сказав, що ніхто в кіновсесвіті D C не буде грати одразу двох персонажів.
Крім того, у студії є ще франшиза Метти Рівза «Бетмен», яку режисер передбачає як трилогію, а також власні серіали на H B O Max.
Ганн і Сафран підтвердили, що Готем Мета Рівза залишиться відокремлений від основного світу D C, щоб режисер міг завершити своє бачення кримінальної саги. Також Ганн визнав, що вони не випустять фільм у кіновсесвіт D C про Бетмена того ж року, що й один із проєктів Мета Рівза про Бетмена, щоб уникнути плутанини і дати аудиторії час зрозуміти все.
Крім того, є інші проекти, які ще більше виходять за рамки, як от сиквел Тодда Філліпса «Джокер», або проекти, які довго розробляються, як от темношкірий Супермен, які будуть тепер чітко вказано під банером D C, Ну, інші світи dc, так сказати, щоб вказати, що вони відбуваються поза основною історією нового dceu.
Іншими словами, є ще багато з чим працювати, але це здається хорошими проблемами, якщо ви студія, яка прагне вибудувати одну з найуспішніших франшиз.
Але що стосується основного плану кіновсесвіту dc, ось список з перших десяти проєктів, які вони сподіваються випустити зі швидкістю приблизно двох фільмів і двох шоу на H B O Max на рік.
Давайте розберемо все по порядку. Перший проект у новому кіновсесвіту dc є несподіваним. Creature Commandos або Істоти Командос. Я не знаю, як це будуть локалізатори перекладати. Не лише тому, що це якась неймовірно незрозуміла група персонажів, навіть за стандартами Джеймса Ганна, а й тому, що це анімаційний серіал на H B O Max.
Сценарій семи епізодів першого сезону написав Ганн, і зараз він у виробництві. Ганн і Сафран із самого початку говорили, що анімація стане ключовою частиною нового кіновсесвіту dc та стане частиною основної, загальної історії. Початок роботи з проектом на кшталт Creature Commandos, здавалося, підкреслив цю думку.
Зважаючи на те, що в офіційній заяві про серіал сказано, що Аманда Уоллер створює ще одну групу для місій із жахливих в'язнів. Цілком зрозуміло, що наступним проектом буде...
Серіал про Аманду Уоллер. Кого б там Ганн і Сафран не рекастили, Віола Девіс залишається в ролі Аманди Уоллер у своєму власному серіалі на H B O Max.
Сафран зазначив, що події відбуваються між першим і другим сезонами «Миротворця». Тому що зараз у мене немає часу знімати другий сезон «Миротворця», сказав Джеймс Ганн.
А після цього вийде перший повноцінний великий фільм у новому кіновсесвіті dc.
Супермен Legacy або ж Спадок. Перший сольний фільм про Супермена з дві тисячі тринадцятого року. З того самого прекрасного дві тисячі тринадцятого року, коли вийшла «Людина із сталі» від Зака Снайдера. Тож перший фільм у новому кіновсесвіті вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це перший із проєктів dceu, який, здається, справді проводить межу між тим, що було раніше, і новим dceu.
Єдине, що ми можемо пообіцяти, це те, що все починаючи з Супермена буде каноном і буде взаємопов'язано, сказав Ганн. Що це означає для двох попередніх проєктів і їхніх зв'язків із тим, що було раніше, залишається неясним, ймовірно, навмисно.
Загалом кажучи, у цьому фільмі буде представлений Супермен на початку його кар'єри.
Нарешті ми отримали нові подробиці довгоочікуваного серіалу на H B O Max про зелених ліхтарів. Він називається «Ліхтарі». Він буде зосереджений як на Хелі Джордані, так і на Джонні Стюарті. Сафран описав це як згадку справжнього детектива з нашими двома ліхтарями.
Але схоже, що «Ліхтарі» також стануть першим шоу на H B O Max, яке матиме значний вплив на ширшу історію всього розділу D C Universe з таємницею, яка веде до загальної історії, яку ми розповідаємо в різних фільмах і серіалах, так сказав Джеймс Ганн.
Ми побачимо справжній жах на землі і Хел, і Джон, по суті, є суперполіцейськими на земній дільниці.
Далі буде The Authority – Влада. Повнометражний фільм з політичним навантаженням справді інтригує. І, звичайно, це саме той проект, який сподобався людині, яка вивела на екрани «Вартові галактики» та «Загін самогубців».
Я дуже старанно працював над цим проектом із сценаристами, і ми починаємо складати велику історію. Влада – це зовсім інша історія про супергероїв. Загалом у них добрі наміри, але вони вважають, що світ повністю зламаний. І єдиний спосіб це виправити – взяти речі у свої руки, незалежно від того, чи це означає вбивати людей, знищувати глав держав, змінювати уряди, робити все, що вони хочуть, щоб зробити світ кращим. Ми побачимо, як ця подорож для них складеться, сказав Джеймс Ганн.
Як ви, ймовірно, можете зрозуміти з опису концепції The Authority від Ганна, це була книга, яка вийшла в дуже специфічний політичний момент на початку двохтисячних. Вони думають, що цілі виправдовують засоби, і саме вони вирішують, які цілі є правильними, додав Сафран.
Цей фільм може стати революцією у коміксових фільмах, і чомусь мені одразу проводяться аналогії із серіалом The Boys, який виходить на Amazon Prime. Зацініть. Хороший серіал «Хлопаки».
А от після цього буде серіал «Загублений рай». Хоча майбутнє франшизи «Диво жінка» залишається неясним після відходу Петті Дженкінс. Її минуле буде детально досліджено в цьому серіалі на ейч бі о Max.
Це історія типу «Гри престолів» про Феміскіру, тобто райський острів, батьківщину амазонок і батьківщину дивожінки. А також натякають на велику кількість політичних інтриг в стилі Game of Thrones.
У певному сенсі це історія походження, додав Ганн, і як виникло це товариство жінок, що вони роблять, яка їхня політика, які у них правила, хто головний і у які ігри вони грають одне з одним, щоб досягти вершини.
А от після цього вийде новий фільм про Бетмена вже в кіновсесвіті під назвою «Хоробрий та сміливий». Слово «Бетмен» у назві не буде, щоб знову ж таки уникнути плутанини із фільмом Мета Рівза з другою частиною Бетмена з Робертом Паттінсоном в головній ролі, який вийде також за кілька років.
Бетмен з dceu нарешті з'явиться, і ні, це не будуть Роберт Паттінсон чи Бен Аффлек, але цей Бетмен буде не один, оскільки ми нарешті отримаємо Робіна на великому екрані. Цього разу він в образі Деміана Уейса, сина Брюса.
Він справжній син Бетмена, про існування якого той не знав протягом перших вісімдесяти років свого життя. Він був вихований маленьким убивцею, він маленький сучий син. Він мій улюблений Робін.
Е, це так мило, <laughs> насправді. У ньому будуть також і інші члени розширеної сім'ї кажанів, лише тому, що ми відчуваємо, що вони надто довго залишалися осторонь історії про Бетмена на екранах, сказав Сафран.
А от після сімейних справ у бетменівській сім'ї на ейч бі о Max вийде серіал Booster Gold. Сафран називає це історією про невдаху з майбутнього, який використовує свої круті технології майбутнього, щоб повернутися в сьогоднішній день і прикидатися супергероєм.
Я думаю, про це в основному історія синдрому самозванця супергероя, сказав Ганн. Як ти з цим справляєшся? Як він намагається використати цю технологію майбутнього, щоб його полюбили люди сьогодні?
А далі буде фільм про Супергерл. Супердівчина, жінка завтрашнього дня. Супермен був відправлений на землю, і його виростили неймовірно люблячі батьки, тоді як Кара, Супергерл, була на шматку криптону, який відколовся від планети, і прожила там перші чотирнадцять років свого життя у жахливій ситуації, коли вона спостерігала, як всі навколо помирають.
Тож вона набагато жорстокіша та ще більше божевільна супердівчина, ніж ми гадаємо. Попередньо Супергерл заплановано за два роки після Superman Legacy, тому ми можемо побачити Supergirl Woman of Tomorrow у дві тисячі двадцять сьомому році.
А останнім фільмом першої глави нового кіновсесвіту dc стане Болотяна річ. Що? Що за дурня? Хто, хто писав цей сценарій? Тут написано «Болотяна річ». Вони ж не, не могли зняти фільм про болотяну річ.
Так, про цей фільм ще небагато деталей відомо, але Сафран сказав, важливо зазначити, що ці історії, хоча й пов'язані між собою, вони не всі тотально однакові. Тож кожен режисер привносить власну естетику в ці фільми. І цікаво спостерігати, як ці тонально різні роботи поєднуються в майбутньому.
Фільм жахів, дії якого відбувається в кіновсесвіту dc. Ну, як мінімум, це звучить цікаво.
Хоча проєктів багато, це ще не всі анонси першого розділу світу dc. Протягом всієї презентації Ганн і Сафран натякали на інші проекти, які знаходяться на ранніх стадіях. Вони також запланували вже й другу главу.
А поки цей світ dc не пішов шляхом свого попередника і не знищив сам себе нахрін, або ще гірше, шанувальники dc можуть нарешті порадіти, що буде хоч якийсь порядок.
Ну а ми дуже порадіємо, якщо ви підпишетесь на наш канал, поставите лайк цьому відео і напишете в коментарях свої очікування від нового всесвіту dc.
Дякуємо за перегляд, це був канал анаййого, побачимось!
Бувайте, друзі!
Підпишіться на канал, я бачу, що ти не підписався. От зараз натисни кнопку підписатися.
Натисну, дійсно натисну.